Всім привіт! Ви на каналі NsdGroup, і це огляд на наш новий проєкт «Офіс в ЖК Manhattan City», над яким ретельно працювала уся наша команда. Поїхали! Ремонт під ключ цього приміщення почався з дизайну та планування абсолютно усього, що ви зараз побачите. Робота зазвичай виснажує, проте коли приходиш до офісу, де продумано абсолютно все, втома одразу ж зникає. Дизайн об'єкту виконано в стилі лофт, простору багато, як і освітлення, тож зручність та комфорт забезпечені. У цьому просторі є місце для всього. Зона відпочинку з диваном і кавою для працівників, місця для столів, стелажів і техніки, а також переговорна зона, про яку ми поговоримо згодом. Тут величезна кількість джерел освітлення, стильні великі люстри, денне світло з великих вікон, а також точкові невеликі лампи. Простір, у якому все працює для того, аби створити атмосферу і комфорт. Площа цього об'єкту 56 метрів квадратних. Вже за декілька днів офіс буде оснащений меблями та робочим обладнанням. Проте завдяки заздалегідь продуманому дизайн-проєкту ми знаємо, що і де стоятиме. Тому про матеріали, кольори, світло та розташування меблів ми вже попіклувались. Лишилось тільки поставити меблі і до роботи. Незамінною в офісах є техніка, але, гадаємо, ви часто зіштовхуєтесь із тим, що розеток критично не вистачає. Потрібно підключити комп'ютери, принтер, настільну лампу та роутер. А коли усе це в роботі, немає місця навіть аби працівники могли підзарядити телефони. Тому ми все продумали, і цей офіс оснащений великою кількістю розеток у кожному кутку, аби ніхто не зіштовхнувся з вищеназваною проблемою. Тож, як ми в 56 метрів квадратних вмістили цілі 80? Секрет у високій стелі приміщення. Це ж потенційний додатковий функціональний простір. Тож, додавши зручні гвинтові сходи, ми створили другий рівень, де буде розташована переговорна кімната. Ми звільнили основну площу під робочі зони і місце відпочинку. І все це в межах лише 56 метрів квадратних.
Другий рівень відокремлений. Ідеально підходить для зустрічей, дзвінків та роботи з клієнтами. Крім того, другий рівень візуально та практично змінює простір. Офіс виглядає сучасним, об'ємним і нестандартним. Тож замість того, аби втиснути всі меблі до сантиметру, наша команда використала висоту. Бо в дизайні, як і в бізнесі, важливо не більше, а розумніше. Другий рівень оснащений точковим світлом для збереження більш спокійної атмосфери. Ми зробили міцні, високі та зручні перила для безпеки. А також, якщо ми вже говоримо про безпеку, ми додали димовий датчик. Тому що дизайн не стане повноцінним без базового захисту життя та майна. Це маленький, але надважливий елемент, що дає змогу швидко реагувати на екстрені ситуації. Тож стиль стилем, а безпека завжди на першому місці. Ось що планування та дизайн можуть зробити з простором. Якщо хочете, аби ваш простір для роботи був спланований з урахуванням кожної деталі та усіма вашими побажаннями, тоді переходьте за посиланням в описі на сайт NsdGroup. Замовляй інтер'єр мрії вже зараз. З вас фантазія, а з нас візуалізація та реалізація.